Поглянь, Тарасе, батьку, подивись, що москалі зробили з України. Ти їх ненавидів так люто ще колись, бо де вони, там скрізь одні руїни. 9 березня знову тривожний ранок для нашої країни. І як ніколи живі пророчі слова Тараса Шевченка, день народження якого відзначаємо сьогодні. Ну що ж б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Для української нації животворний та всеосяжний образ слова створив геніальний поет та духовний батько нашого народу Тарас Григорович Шевченко.
Щороку, 9 березня, ми відзначаємо день народження творця, якого знає весь світ, людина-кріпак і академік, людина з надлюдськими обдаруваннями і надлюдською силою духу, яку він без залишку подарував своєму народові.
Сьогодні вранці в Білгороді-Дністровському відбувся пам'ятний захід, приурочений 209-й річниці від дня народження великого Кобзаря. Постать Тараса Шевченка є символом та дороговказом для багатьох поколінь українців у найважчий час. І сьогодні ми в цьому пересвідчилися як ніколи. Повномасштабна війна Російської Федерації проти України – етап неймовірного напруження та вияву національного духу. Вона супроводжується численними гаслами та ідеями, висловленими колись великим Кобзарем.
А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти. Жити б та брататься, ні, не вміли, не хотіли. Треба ж роз'єднаться, треба крові, брата крові, бо застро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали, і сталось.
За своє коротке життя у 47 років і один день Шевченко сповна наситився стражданнями, адже прагнув того, що й сьогодні на часі – вільного життя, миру, благополуччя, простих людських цінностей, незалежності та волі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Ворог за часів поета був той самий, що й зараз – москалі. Тож вірші поета під час війни з Росією звучать по-особливому і несуть нові, але дуже зрозумілі сенси.
Шевченкове життя – символ тернистого шляху боротьби за свободу. Дух свободи через віки випробувань, пережитих Кобзарем, приходить до українців сьогодні і додає їм сили в битві з катами.
Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Немає на світі України, немає другого Дніпра. Тепер не просто хрестоматійні рядки. Зараз для кожного з нас вони набувають сакрального значення. Наша країна – найбільша цінність. Ми готові битися за неї, бо вона найкраща. Бо так заповідав Тарас.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Сміливо можна сказати, що зараз українці, керуючись абсолютним рецептом успіху єднання з рядків Шевченка і оживе добра слава, слава України, світ ясний на вечірній, тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Нарешті обійнялися, об'єдналися так, як ніколи досі, у загальнонаціональних обіймах, аби разом побачити нашу перемогу і відновити державу.
Українці борються зброєю і мужністю, дитячим малюнком та материнською молитвою, донатами для ЗСУ та волонтерськими досягненнями.
Творчість великого сина України є наскрізною, бо, пишучи про минуле, передрік нам наше майбутнє.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
З великою шаною та любов'ю присутні поклали живі квіти до підніжжя пам'ятника рідного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка, пророка, месії, борця. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.